Наш профільний міністр пан Кубраков сказав, що розпочинає держава Україна офіційні переговори з європейськими і американськими авіарегуляторами щодо такої можливості відновлення саме міжнародних авіарейсів у період воєнного стану.
Та, і до нашого етеру вже долучається Олександр Шафієв, він директор з безпеки SkyUp Airlines. Про це ми будемо зараз говорити з ним. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня всім.
Скажіть, будь ласка, коли вперше ви почули про можливість відновлення перельотів, саме якщо ми говоримо про Україну і якісь міжнародні рейси?
Я почув про це вперше більш-менш на серйозному рівні приблизно півроку тому, але це не така проста справа, як може здатись на перший погляд.
От якраз якщо говорити про звернення нашої держави, раптом знаєте якісь подробиці, тобто без погодження від іноземних регуляторів авіаційних, тобто, очевидно, якийсь умовний аерорух в США або в Європейському Союзі, ми одноосібно нічого такого зробити не можемо.
Це досить комплексне питання. Ми маємо узгодити початок польотів з України в Україну не лише всередині нашої держави, так, а все вірно, ще й з зовнішніми партнерами, з зовнішніми авіаційними адміністраціями, також з власниками літаків, які мають надати дозвіл, зі страховими компаніями, ну і з оцінкою безпеки польотів всередині самих авіакомпаній.
Пане Олександре, а чи відомо, які аеропорти можуть відкрити в першу чергу? Тому що якщо це йдеться, зокрема, про захід України, зокрема, може, про Закарпатську область, цей аеропорт, який знаходиться в Ужгороді, ми пам'ятаємо, що він прямо на кордоні зі Словаччиною, і там потрібний особливий дозвіл для того, щоб літаки могли залітати і взлітати з цього аеропорту. Що відомо, які аеропорти можуть відкриватися в першу чергу?
Відверто кажучи, я не бачу різниці між локацією аеропорту і рівнем його безпеки, бо в умовах війни з Російською Федерацією ми всі розуміємо, що Росія, на жаль, має потужності завдавати удари ракетні та й інші, не лише по аеропортах, які знаходяться у східній Україні чи в центральній її частині, але також по аеропортах західної частини України. Тобто сказати гарантовано, що безпеку в якихось аеропортах забезпечено лише завдяки локації цього аеропорту, неможливо.
Тобто це може бути навіть і аеропорт у Києві, один або другий.
Так, в разі, якщо буде прийнято таке рішення. Мені про це поки що фінально нічого не відомо.
Та насправді, які безпекові критерії мають бути враховані? Чи можете ви поділитися цією інформацією, як розробляється саме цей безпековий документ?
Це дуже велика комплексна робота з дуже багатьма складовими. Ви частинку вже окреслили, тобто це погодження і отримання дозволів від авіаційних адміністрацій різних країн. Також туди відносяться можливості безпечного обслуговування літаків в самих аеропортах, можливості безпечного прольоту авіаційного пространства, умовно кажучи, Украерорух і інші подібні, скажімо так, організації, які цим займаються. Умови, дозволи від власників літаків, страхові компанії, які дуже ретельно відстежують ситуацію з безпекою в різних регіонах світу і можуть надати такий дозвіл або не надати. А літак, як ви розумієте, як і будь-яка, наприклад, навіть даже автівка, не може літати, не будучи застрахований. І на довершення до цього всього, ще сама авіакомпанія зобов'язана і має провести аналіз безпеки на підставі відомих їй факторів і прийняти сама для себе рішення, чи має вона змогу безпечно виконувати рейси, чи ні. Бо головний лозунг в авіації – safety first, тобто безпека понад все.
Я хочу нагадати аудиторії Громадського радіо, що ми спілкуємося з Олександром Шафієвим, він директор з безпеки SkyUp Airlines, і що ви можете нас дивитись на Ютубі. І закликаю вас, власне, долучатися, писати свої коментарі, ставити вподобайки і також натискати на дзвіночок. Ми працюємо для вас, і що більше буде наша аудиторія, то краще. Пане Олександре, хочу поточнити. Станом на зараз досвіду у компанії вашої є вже, на жаль, в складних безпекових умовах. Мені навіть пригадується, здається, Судан, і ми спілкувалися з представниками вашої компанії, як ви повертали борти, які опинилися, по суті, під обстрілами, і так само людей. Скажіть, будь ласка, в принципі, досвіду загалом в світі вистачає таких польотів в країнах, де можливі ракетні атаки, дронові тощо?
Скажімо так, такі факти мають місце, але це не масове явище. У нас, до речі, як у авіакомпанії, теж є досвід евакуації громадян України не лише з Судану, але й з інших складних регіонів. І можу сказати, що це дуже непроста справа. Вона має бути, знову ж таки, забезпечена, погоджена і гарантована з усіх боків, розглянута дуже ретельно, і лише після цього можна в деяких випадках, не в усіх, виконати такий рейс.
Пане Олександре, чи мали ви розмови зі своїми колегами, зокрема авіакомпаніями закордонними, чи готові вони зараз повертатися на український ринок, звісно, за дотримання всіх безпекових умов?
Ви знаєте, якщо буде фіналізована безпекова складова, я думаю, що дуже багато компаній вирішать виконати рейси в Україну, бо це буде дуже потужний промоушен. Ви знаєте, що зараз Україна в інформаційному плані достатньо на високому рівні, і мати змогу літати одним із перших в Україну, це буде непоганим бонусом і піар-акцією для дуже багатьох компаній. І я зі свого боку дуже-дуже сподіваюся, що першою компанією, яка почне літати в Україну і з України, буде SkyUp. Як мінімум, ми намагаємось зробити все, що від нас залежить, для того, щоб цього досягнути.
Скажіть, будь ласка, я таке дуже суб'єктивне питання людське хочу поставити, якщо говорити про готовність пасажирів літати, тому що це теж, мені здається, для вас питання, чи ви моніторили загалом ринок, чи є розуміння, що люди будуть купувати і готові будуть літати?
Ви знаєте, я переконаний, що так, що люди будуть літати і хочуть літати насправді, бо небо, в якому немає зараз над Україною, на жаль, цих слідів від літаків, це, з моєї точки зору, не повне небо. А щодо пасажирів, у нас дуже велика кількість рейсів виконується зараз з Кишиневу, з Жешува, Польщі, бо ці локації найближче розташовані до України. І дуже великий трафік, кількість пасажирів там саме українці, понад половину. І це каже про те, що є попит на виконання польотів, є бажання українців літати, але у зв'язку з відомими всім обставинами, на жаль, неможливо це робити з території України.
А чи є розумінням, які напрямки, ну ви, по суті, вже почали про це говорити, і рейси могли би бути першими? Очевидно, це проговорюється. Чи могли би ви поділитися?
Так, безумовно, це лежить, знаходиться на поверхні. Там, де більш за все знаходиться українців, туди ми і можемо, не лише ми, виконувати перші рейси. Тобто це фактично Східна Європа, Німеччина і таке інше.
Угу.
Плюс, я так думаю, залишиться якась частинка, не думаю, що вона буде маленькою, українців, які після того, що маємо зараз, виявлять бажання полетіти на якісь курорти. Єгипет чи Туреччину.
Насправді мені здається, що оцей дзвіночок і той факт, що в Україні відновлять авіасполучення, це буде ось таким фактором для наших українців і українок, які за кордоном, що додому повертатися треба, тут уже безпечніше. І ви, зокрема, згадали про ваших закордонних колег, зокрема про міжнародні лоукостери. Ми пам'ятаємо, що в Україні діяв лоукостер Ryanair, Wizz Air. Ryanair там заявляв, що вони готові повертатися, як тільки зможуть в Україну. Тут, насправді, мені цікаво питання щодо цінової політики і наскільки вона зараз, скажімо так, розглядається, як вона сильно зміниться в порівнянні з тим, що було у 2022 році. Зрозуміло, що ці зміни будуть, але наскільки вони будуть масштабними?
Все диктує ринок насправді, і ситуація на ринку з 2022 року змінилася, і вона постійно продовжує змінюватись. Зрозуміло, що як мінімум переважна більшість авіакомпаній не буде літати собі у збиток. Я особисто думаю, що як тільки буде можливість виконувати рейси, на жаль, зараз ніхто не може сказати, коли це станеться, квитки будуть коштувати трішки дорожче, бо це ціна квитка залежить від, знову ж таки, багатьох факторів, але дуже потужну частинку в ціні квитка складає ціна на паливо. Ціни на паливо помітно зросли у порівнянні з початком 2022 року. До того ж спостерігається підвищення вартості послуг аеропортів і сервісних компаній, які обслуговують літаки в аеропортах. Ну і деякий вплив має також зростання цін на оренду літаків. Всі ці складові не можуть не мати вплив на ціну кінцевого продукту, тобто перевезення пасажирів.
Ну, тобто, якщо спробувати порівняти з тим, якими були ціни, наприклад, у SkyUp фактично 2 роки тому, якщо би, наприклад, там, не знаю, умовно, через місяць було ухвалено рішення і були перші рейси, про яке підвищення ми могли би говорити?
Мені важко сказати, бо це знову ж таки дуже комплексне питання, але можу сказати, що ця різниця буде не в рази, не в півтора рази, а помітно меншою, але вона буде.
Угу. Так, це важливо розуміти. І я лише от про страхові компанії ще коротко все-таки запитаю. Це буде хтось з іноземних компаній, як ви думаєте, чи це не так важливо, і чи є готовність у страхових компаній зараз, ну, по суті, ці ризики враховувати, в разі чого брати на себе таку відповідальність фінансову?
Це страхові компанії не українські, це взагалі безпеку авіації забезпечують, як правило, невеличка, відносно невеличка кількість страхових компаній, вони дуже потужні, і вони також, як і сама авіакомпанія, ніколи не приймуть рішення, дозволи на виконання польотів кудись, там, де нема гарантії безпеки.
Угу.
Так, насправді важливі речі, і дякуємо вам за цю інформацію. Сподіваємося, що наступна наша розмова вже буде тоді, коли в Україні відновлять авіасполучення. З нами на зв'язку був Олександр Шафієв, директор з безпеки SkyUp Airlines. Ми говорили про те, що Україна вже почала офіційні перемовини з європейськими та американськими авіарегуляторами щодо можливості відновлення міжнародних авіарейсів і, звісно, внутрішніх.
І ще раз нагадаю, що якраз профільний міністр Кубраков, він говорив про те, що зараз Україна спирається, наприклад, на успішний досвід Ізраїлю, тобто польоти там все-таки є, попри навіть там бойові дії, про які ми пам'ятаємо, початок активних знову бойових дій був в жовтні минулого року. І я думаю, що справді, наприклад, досвід цієї держави може нам бути корисний. Ми якраз в такій комунікації своїй з міжнародними авіарегуляторами можемо про це згадувати. Будемо з цією темою завершувати. Далі в етері Громадського радіо буде важлива інформація. Лише хочу нагадати, що підписуйтесь на наш YouTube-канал, тому що, як на мене, це теж ще один спосіб, за допомогою якого ми отримуємо інформацію, можемо її слухати, дивитися і бути активними учасниками, і ділитися. Звісно ж, наша аудиторія там зростає, нас це завжди тішить, тому обов'язково розповідайте про наш YouTube-канал теж усім своїм друзям і знайомим.